Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Final Sin, або ж... Що це? Або ж останній гріх, фінальний гріх, чи що? Щось мені по цій картинці, вона нагадує одну гру про чи якась відьма якогось там лісу, де в кінці на нас Ілон Маск напав. Ну, <laughs> якщо ви пам'ятаєте Ілона Маска, так? Зі своєю ракетою. Так, ой, ритуал. Що я роблю? Я маю знайти батька Джона. Ех, журнал оновлений. А, що так багато англійських слів? Ритуал призивання, частина 1. Із допомогою цього посібника ти зможеш бути доступним, щоб призвати якусь щось потойбічне, якогось чорта смердючого. Потойбічні створіння можуть виконувати якісь бажання свого призивача, але будь обережним, тому що вони тобі все перекрутять і тебе з'їдять взагалі повністю. О, що так гучно. Так, призивальний ритуал, частина 2. Щоб призвати створіння, призивач повинен намалювати пентаграму зі своєї крові та всього лиш. А чо не кепучом? В кожному кутку пентаграми треба проставляти свічки і запалити їх. Тільки тоді призивач повинен стати в центр пентаграми і якесь прокастувати закляття і сказати ім'я 3 рази. Удачі! Ой, дякую! Дуже вам сильно дякую. І що мені треба? Тікати з цього села? Бо мене захавають? Церква. І що? А, просто воно так зроблено. Зроблено. Свічки, щось вони якісь. Якісь здоровенні ці свічки. Ух! Як я не люблю темні ліси. Я думаю, темний ліс — це найстрашніша річ, яка може бути в житті. Найстрашніше місце. Коли ти в нього потрапляєш, то тобі аж не хочеться в нього потрапляти. <laughs> А реально, гра дуже сильна і по графіці, і по всьому. Нагадує оту про відьму. І ми там також в лісі ходили, і було темно якийсь час, і ми підійшли до якогось будиночка. Я думаю, і тут ми зараз підійдемо. Що це, стовп? Там написано, ти помреш. Ні, не треба. Ого, що тут за палка? Знову церква? А, я прям не зрозумів. Журнал. Мені треба знайти батька Джона. Це або батька звати Джон, або просто у Джона є батько, і це ми шукаємо його батька. Він повинен бути в церкві. Ой-ой-ой, та он де він там лежить. А тут що написано? Тут що, тут що? Місто. Повн. І що, ми зайдемо сюди? Чим ми світимось, до речі? <laughs> Не знаю.
Та ну, ні. Та ну, ні. О. Ні, ні. Як це сталося? Це батько Джона? Я маю знайти дебільні призивальні ритуали. Книжки, стоп, що? Як зробити якийсь там ритуал sealing? Що таке sealing, щоб знати? А нам тепер треба, коротше, когось запечатати. Ритуал частина 2. Стоп, ні, перша. Ось перша. В ділі якихось потойбічних створінь, які були сюди призвані якимись дебілами, які хотіли бажання одне виконати, ти можеш їх запечатати дуже швидко і дуже просто, і тобі цей записничок допоможе. Чим довше ти чекаєш, тим важче тобі стає дуже влучно їх запечатати, і тобі краще його зробити все швидко. Другий малюнок, ой, листочок. Щоб дуже успішно запечатати, провести ритуал запечатування дебіла, треба для цього всього лише три свічки, якісь там дуже круті, один ніж, один Fire Striker, що? Вогняний ударяч, козяча кров і призивач цього створіння. Ой-ой-ой. А нащо призивач? Третій листок. Коли всі дуже потрібні речі вже знайдені, то тобі... Що? Призивач повинен намалювати на підлозі трикутник із коров'яч... Ой. <laughs> Із козячої крові. І в кожному кутку поставить, ну, як по трикутнику, так свічки. І поставити, і запалити їх. Далі призивач повинен стати в центр цього малюнка і зробити харакірі. Що? Це я зробив? Я б визвав. Ні, ні, ні. А ну. А, стоп, книжка. Джон 5:19. Це час, напевно. Ми знаємо, що ми діти Бога, і цей весь світ під контролем дуже злого когось. Чого? Ні. Ой-ой, а наша knife? Я не хочу ножиком себе бити. Так мені. А мені яка різниця, якщо я вмру? О! Ага. Яка різниця, якщо я вмру, ножиком заколюсь, чи мене демон з'їсть? Я думаю, мені, в принципі, без різниці. Я в будь-якому випадку помру. Але нащо реально викликати... А, це здорово. Нащо реально викликати демонів, якщо ти в будь-якому випадку помреш? Я думаю, це одне бажання, воно не дуже сильно допоможе. Ох, ворона! Не дуже сильно буде корисним, якщо я буду мертвий. Я так вважаю чомусь. Не знаю чому, але чомусь мені так дуже здається. Ми, до речі, йдемо в місто. Яке місто? Здоровенне? Палиця. І що?
Хто то? Хто то? Виходь! Я пожартував. Сиди. Церква, місто. А мені що, ритуал треба буде проводити у церкві? Зайти. І що? Давайте прочитаємо, що тут написано. Taxes, це податки. Король запросив 5 кілограмів ваших найкращих гівна на бенкет. Вашого найкращого навоза. Зробіть, коротше, його приготуйте і доставте його до того, як зима прийде. Річка. Вашого найкращого навозу? Ще я думаю, я не так трохи зрозумів. Що так темно? Стоп. Стоп. Це навоз? Exit. Ми вийшли? Ура! Село! В принципі. О, он моя хата, до речі. Це я тут живу. Хто не знав. А я реально тут живу. А як мені вибратися звідси? Що? Хата горить! Ні, стоп. Ні-ні-ні. Хто ж там? Школа, дім культури був. Хто ж його так підпалив? Хто будувати буде? За чиї гроші відновлювати? Дуже дивне місто. Я думаю, це більше село, а не місто. Хоча, може, раніше такі міста й були. До речі, хатки здоровенні. Я не думаю, що... Вау! Ой, тут, напевно, живе кулінар. Це він борщ робив. І то помадори розлилися. Свічка, ура! У! І що, все? Тікаю. Добре. І що, подушку? Можна забрати? Не можна. Знову вихід. Та не буду я туди йти, там нічого нема цікавого. Ходімо далі на вулицю. А! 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 А якби я тебе так злякав, було б приємно. Ні. Ото і я так думаю, о, колодязь крові. А чого там вода, до речі, так високо? Це якийсь супер-пупер джерельний насосний колодязь? Супер. Супер технологічний. Свічка, свічка, воно ще одна є. Пуста. Дякую. Свічка, яка ще жодного разу не використовувалась. Я думаю, ми зараз вийдемо і хтось буде стоять десь. Одразу дивлюсь, слідкую і нічого не боюсь. Де хто? Що, навіть нікого немає?
Все так нудно. Навіть ніхто не стрибне мені перед очима. А, то люди чи що? Ой. Ні, ну то зрозуміло, бачите, яка погода, темно, холодно їм, напевно. А ми тут були? Думаю, ні. Не були. Ой-ой. Краще б ми сюди не заходили. Темно. До речі. Ой, яке до речі? <laughs> Добре, нехай цю хатку ми залишимо на кінець. Якщо треба буде зайти, то зайдемо. Якщо ні, то нафіг вона нам всралася. Не буду я. О, дивіться. Що тут? Ганок якийсь. Задній. А тут, напевно, свиней тримають. Це якісь бізнесмени середньовічні. Ой-ой-ой. Що, раніше люди реально в дерев'яних хатках жили? Та я не вірю, не було такого. Записочка. Король запросив пляшку козячої крові для його нового проекту. Доставте його як можна швидше. І ми вас дуже сильно винагородимо. О! Так, стаканчик заповнений козячою кров'ю. Смаколик. А за те яке калорійне. Заліза багато. Нікого? Знову? А що у нас? У нас наче є кров. Все у нас є. Fire Striker. Що це таке? Я думаю, по хаткам походимо і зрозуміємо, що це. Найдемо в будь-якому випадку. НТР. О, свічка. Що? Хто там? Добрий день. Записочка ще одна. Ми вже все перепробували, немає ніякої різниці, що ми робимо, їй не стає краще. Я вже молився і молився, але ніхто мені не відповідав. В мене вже урвався терпець. Якийсь прийшов дебільний дядько, дуже містичний, і мені розповів про ритуал якогось призивання, який може мені допомогти. Я маю це спробувати, це моя єдина надія. Не пробуй. А може це моя хатка? Чи що? Що за звуки? Ом. Ом, ном-ном-ном. Богомоли. І шо? А як мені дізнатись, що я вже зібрав? Я думаю, я ще не все готово. Якщо я підійду, загорюсь. А, ні, мені все одно, я непробиваємий. Непробивний. Ну добре, давайте сюди вже зайдемо. Ух, мурашки по шкірі біжать. Ви б знали. Де? Що так там? А.
Що за звуки? Не подобається воно мені. Exit. Це ми на задньому дворі. Ура! Задній двір. Палять траву. Але це ж незаконно, нащо ви так робите? Зеленський заборонив срати. Не можна більше. Прийдеться терпіти до кінця війни. Exit. А де? Я ж наче вже все перелазив. І що? Це найперша хатка, в якій ми й були. А що ми знайшли? Ми знайшли Fire Strike. Нам залишився тільки ніж. І що Fire Striker нам залишився. Тільки щоб знати, що то таке. Я точно вже всі хати передивився? Я тут був? Та наче був. Це остання хата, яку я залишав. Так. Чи ні, це якась інша. Але щось вона не сильно відрізняється. Що тут? А, тут була кров. Козяча, коров'яча. А давайте на задній двір вийдемо. Я думаю, там щось буде, можливо. Не може такого бути, що пусто взагалі на всіх задніх дворах. Може тут щось втикнути, ніж прокиньте в стінку, ні? Нема такого. Нема такого! А тут я був? Киньте, якщо ні. Та був же ж. Я вже всюди був. Кожну хату я вже облазив, що мені? Що ви мені розказуєте, розробники гри? Там був? А тут, може, й не був, до речі. Я не пам'ятаю такого. Кров? Ні-ні-ні, наверно, не був. У-у-у. Ой, стільчик перекинутий. Читаємо. Дідько, звідки ці демони прийшли? Вони вбили Беатріс. І просто посміялися, ми вбити їх. Я не залишу їм жодного життя. А, чи вони заберуть ці життя? Ого, ніж, дуже якийсь крутий ніж. Найкраще для того, щоб різати м'ясо. А щоб серце собі протикнути. Такий непоганий, так? Сподіваюсь. А то мені такий треба, щоб нормально протикав. А я в цій хаті був? Та наче ні. При вході в село. Ні-ні-ні, я тут не гуляв ще я. Ні. О! Що це? Ура! Що? Залізна штука, щоб робити вогонь. Ой. Штука. Це кресало, коротше. Так. Звичайно, як в Майнкрафті. А, не їжте, хто стукав?
Що? Не поняв, тільки що Папушкин дзвіночок сам упав. Я його не торкався. А він щось упав. А де нам треба? Я маю повернутися до церкви, щоб зробити ритуал. Ні, ні, ні. Не треба. Ні, ну хоча сам викликав, сам і засовує його назад. Правильно? Я думаю, правильно 100%. Це ж не люди винні, що якийсь дебіл захотів собі якесь бажання. Круте, якесь нездійсненне, і захотів вмерти, щоб усі померли через те, що йому треба бажання. Але він все одно помре, йому це бажання ніяк не допоможе. Там стіна, так я думаю, невидима. Або кущ якийсь. Колючий терен, фу. Терен майже як таран. Фу. <laughs> Воно. Тут церква буде. Ой-ой-ой. Що? Я можу одразу лягати. А хто там любить так розмовляти сильно, а? Не скажете? А що. Заходим. Ні. Що? Так, знаєте, в GTA San Andreas? Таке саме. Робим. Ритуал. О, у-чу-чу-чу-чу. Танцюємо. Ой, Бог доща, прийди за нами. Ой, хаша! Валяй! О! Кінець гри. Що, реально кінець? Це і все. Ну, що ж, я вам, як великий ігровий критик, можу сказати. Ця гра, в принципі, прикольна, тільки, ну, атмосферою своєю. Скрімерів тут щось ніяких не було. Нічого не було. І все. Тільки що дивлюсь, ну, ходжу там і сам придумую, що там в лісі хтось стоїть, там підглядає за мною, хоче мене там затягнути кудись там в кущі, захавати, на пельмені пустить. Ну, не знаю, така собі, середня гра. Не сильно, ну, не прям дуже хороша. І не погана. Така, із 10 п'ятірочка. Давайте я тепер буду в кожному відео в кінці говорити свою оцінку гри від 0 чи від 1 до 10 і думаю, нехай буде. І ви також пишіть, як ви оцінюєте цю гру. Добре, офігенно, погано, чи такий середнячок стабільний. Ну, я сподіваюся, вам це відео сподобалось, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!